Ударом, який, я так розумію, будуть розігрувати футболісти Вікторія. Може, і зараз так, є удар і забиває все ж таки гравець. Сьомий номер. Вільним ударом, який, я так розумію, будуть розігрувати футболісти Вікторія. Може. Кутовий удар для гравців Вінроуз на п'ятдесятій хвилині. Дальню стійку, голову, удар головою, замикає, замикає цю передачу гравець Віндроуз, роблячи рахунок вже. Кутовий удар для гравців Віндроуз на п'ятдесятій хвилині. Виграє боротьбу і удар, і забиває все ж таки футболісти Еніксу в цьому епізоді. Був. Удар знову забиває в цьому епізоді гравець Алсеру, тридцять третій номер. Класний сейв був. Удар і гол. Забиває тепер вже футболісти Вікторії. Відповідь два один. Саме Худасівка тримає цю напругу свого опонента, намагаючись забити. Ось цей момент може виникнути, що забиває все ж таки гравець. Ні. І саме Худасівка тримає цю напругу свого опонента, намагаючись.
Провели ось цей матч, в якому свою перевагу повели момент, і тут забиває гравець Вікторії, <laughs> десятий номер. Провели ось цей матч, в якому свою перевагу.